Останнім часом з'явилося дуже багато демонізації різних вправ і різних тестів. Наприклад, тракція за ручки, коли дитину піднімають за пальчики і вона має згрупуватися, їй надали дуже багато негативних сенсів, говорячи про те, що це не вправа і не потрібно так вчити сидіти. Це абсолютно правда, це не вправа і не потрібно так вчити сидіти, дитина не сідає через групування вперед. І разом з тим це дуже важливий тест, тому що з чотирьох, п'яти, шести місяців дитина має вміти так групуватися. Для того, щоб самостійно перевертатися, для того, щоб самостійно сідати через опору на руку або з четвереньок, з рачок, їй потрібно, щоб її передня лінія вже була дуже активна. Якщо ви дитину п'яти, шести, дев'яти місяців потягнете за ручки, і вона замість того, щоб згрупуватися, зробить ось такий вихід, ось такий, це значить, що її передня лінія не активована, а її спинка знаходиться у гіпертонусі. І саме тому у неї немає можливості зробити оберт, відштовхнутися рукою, ви бачите, тут задіяна саме передня лінія, і далі перейти в четвереньки або далі перейти в сидіння. Тому зробіть своїй дитині тракцію за ручки і подивіться, як у вас. І напишіть у коментарях.